Що її немає? Ні. Я не усвідомила, як я можу усвідомити, вона у мене одна. Це був сенс мого життя. Я тільки їю жила. Я приїхала в Чернігів в гості, у мене живе тут брат рідний. У мене в Славутичі батьки живуть. Я мала зустрітися з подругою. Ох. Я приїхала, в мене є білети, я приїхала вчора на поїзді об 11 годині ранку. Мене зустріли на вокзалі. Ми тільки приїхали сюди в парк, там припаркували автівку, де страхова гарантія, страхова компанія «Гарантія». Ми тільки прийшли сюди, у мене моя подруга була теж з двома дітками, дві дівчатки, близнючки, і моя була дівчинка. Ми просто тут стояли, гралися, ну це ж діти. Дівчата залізли на сцену, вони тут гралися. Я не знаю, це навіть півхвилини, це не можна передати, що ми просто бачили, що так воно було звідси. Це я чітко пам'ятаю, що було звідси. Летіло, воно отак пролетіло і воно полетіло туди. І просто тут стояла біля мене дитина на цій сцені, вона просто впала, і з неї почала литися кров. Просто в області, дуже багато, от в області животика.
Дуже багато.
Мені ось цією плитою, я думаю, що це якась була хвиля ударна, бо мені причавило ногу. Я не могла витягти ногу. Я теж кричала на допомогу. Дитину мою перенесли там на травичку саме за оцей стенд. Мені не видно було її, я не бачила, мені її туди перенесли, я кричала, кажу, як вона там? Що з моєю дитиною? Витягте мені ногу, мені треба до дитини. Так, звичайно, кликали вже прохожих на допомогу. Їхала автівка по тій стороні, зупинили автівку. Так мене питали, ви точно впевнені, ви приймаєте рішення, що ми не чекаємо швидку, ми їдемо в лікарню. Я кажу, так, я приймаю рішення, бо вона не реагувала. Так вона дихала, в неї були відкриті очі, вони були теплі руки. Ми сіли в автівку, ми поїхали в дитячу Чернігівську обласну на Пирогова лікарню. Лікарі боролися, з їх слів, вони надавали допомогу.
Але я так розумію, що уламок пошкодив серце.
Я бачив, що ви записували сторіс тоді.
Да.
Моліться за мою Софійку.
Да. Люди добрі, пожалуйста, моліться за мою дитину. Я в лікарні, ракета влучила в мою дитину. Ми зараз в Чернігівській обласній лікарні. Подивіться. Подивіться. У мене дитинка на руках вмирає. Пожалуйста, я вас дуже прошу, моліться за мою дитину. Я не переживу. Вона в мене одна. Боже. Моліться за мою Софійку, це якраз ви, коли ми приїхали в лікарню. Тобто, все, ми звідси, ми сіли в автівку, ми поїхали в лікарню, в мене її забрали, її підняли на шостий поверх, я лишилася на першому поверсі. Мені сказали, що мені ніякої інформації надавати не будуть, говорити теж зі мною ніхто не буде. Тому я просто благала, в мене велике коло друзів, знайомих, тому я просила, хто знає мою Софійку, моліться за неї, бо я не знала, яка там інформація у лікарів на шостому поверсі. Мені ніхто нічого не повідомляв. Вона мала йти в перший клас, ми з нею готувалися. Вона завжди любила подорожувати. Я розумію, що в країні війна, але ж треба далі жити. Так, ми їздили в різні міста, відвідували подруг, знайомих, гостей. Я й гадки не мала, що в Чернігові таке може відбуватися. Наскільки мені відомо, я ж теж слідкую за телеграм-каналами, що не було такого, щоб там ракети летіли, щоб там Чернігів був під обстрілами. Все було спокійно. Чому так сталося? Я не розумію. Ми не були, ми взагалі, це потім, коли вже повідомили, що моєї дитини немає.
А ви.
Деякий час пройшов, я вже почала дізнаватися, що була якась тут вистава, але у нас не була ціль прийти на виставу. У нас ціль була зустрітися з подругою, побавитися з дітками, побути. Ми хотіли пройтися парком, випити кави, провести гарно день. Ви знаєте, я нікому ніколи не бажала зла. Навіть якщо мене ображали, я розуміла те, що якщо там людина погано вчинила, то хай її Бог накаже. Я не бажала зла. А от саме тим людям, хто запустив ракету, просто я, знаєте, це таке, це дуже якесь грубе, але мені хочеться. Я не знаю, я б душила і щоб їх рвали просто на шматки. Я не знаю, я не хочу ставати егоїстичною.
Я не хочу, але я розумію, що в мене зараз мозок, у мене тільки такі думки. Я от бажаю, щоб просто були всі ці нелюди, які прийшли на нашу землю, всі ці орки, всі, хто бажає нам зла. А також ті люди, які здають якусь інформацію, які працюють, я не знаю, на них. Це просто їх треба виганяти з нашої рідної землі. Вони не мають бути тут взагалі.